Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми знову говоримо про трагічну смерть українця в Польщі, якого затримувала поліція, і якраз під час затримання чоловік помер. Ми такі ситуації вже бачили. В минулі рази поліцейським вдалося вийти сухими з води. І, ну, якби за останні декілька років вже було декілька таких випадків, коли поліцейські типу затримують агресивного українця, і після того, як вони активно проводять це затримання, він помирає. Жодного разу, звісно ж, не було доведено там якогось порушення службових повноважень. От, але, ну, якби ми розуміємо, що в таких випадках, особливо коли польські правоохоронці, ну, там дізнаються, що це українець, і він якось поводиться, ну, порушує якісь там закони, вони до нього е, можуть відноситись суворіше, ніж до громадян Польщі. На жаль, в польській поліції є якісь такі пункти, ясно, що це випадки поодинокі, але тим не менш, в сьогоднішньому випадку чоловік також втратив своє життя після комунікації з польською поліцією. До чоловіка, який нібито поводився агресивно, поліцейські в Гдині застосували заходи прямого примусу. Затриманий раптово втратив свідомість після того, як його затримали, і навіть після реанімації якби врятувати життя йому не вдалося. Зараз цією справою займається прокуратура. Вони, по-перше, розслідують ненавмисне вбивство і, по-друге, перевіряють, чи не було там порушення службових повноважень. Звісно, що вони його не доведуть, бо хто буде, ну, якби вони будуть покривати там всі одне одного, точно так само, як це робиться в поліції будь-якого, будь-якої країни. двадцять шостого грудня близько четвертої сорок ранку на вулиці Пуцька в Гдині, поблизу перехрестя з вулицею Гутніча, поліцейські прибули на виклик до двадцятисемирічного українця і попередньо встановлено, що він був за кермом. Після того він раптово зупинився, вийшов з автомобіля, а коли побачив поліцейських, то почав тікати, вони його почали доганяти. І якби, ну, він, як з їх слів, він не хотів зупинятись, він не хотів їм здаватися, хоча також не повідомляють офіційні джерела, за що до нього було викликано ту поліцію, хто її викликав і навіщо взагалі було його зупиняти, коли він десь там тікав. Незрозуміло, офіційної інформації не надають, і я думаю, що її не надають в першу чергу для того, щоб ну, якось зараз можна було прикрити оцих хлопців, які його затримували.
Зі слів правоохоронців, він поводився агресивно. Вони також повідомили, що він, якщо він не заспокоїться, то до нього будуть застосовані заходи прямого примусу. Після цього він, звісно ж, почав на них кидатись кулаками, його затримали. І після цього, після цього прекрасного професійного затримання він по-, він почав задихатись, вони це побачили. Е, і реанімація тримала бли-, тривала близько сорока п'яти хвилин, і він в, в кінці кінців все одно помер. Надіємось, що цією справою буде займатися прокуратура якогось іншого міста, не Гдині, для того, щоб не можна було знайти знайомих і порішати, як то робиться. Як ми знаємо, в Польщі також деякі ось такі речі можна рішати, особливо якщо це стосується поліції. Е, Також маємо пряму мову Маріуша Душинського, Душинського з окружної прокуратури Гданська в інтерв'ю виданню «Дженнік Балтицький». Е, Поліції вдалося приборкати його і покласти на тротуар. В цей час правоохоронці викликали інший патруль поліції, і коли чоловік вже лежав на землі, вони в якийсь момент помітили, що той почав задихатися. Коли він перестав дихати, поліцейські почали його реанімувати. От і все. Тобто бачимо, що це м, аналогічна ситуація до тих, які ми вже е, бачили в останні декілька років. Все, сценарій точно той самий. Поліцейські наголошують на тому, що українець е, хотів на них з голими кулаками е, лізти битися, був агресивний, після цього вони його затримують, кладуть на тротуар, і він помирає. Потім на розтині, після розтину вже зазвичай ніхто там ніяких заяв не дає, просто кажуть, що все було за нормами закону, в нього там стався якийсь серцевий напад. От і все. Тому я не знаю насправді, чи це відео якось допоможе е, повпливати на справедливість в цій справі, але, друзі, свою думку пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Як ви вважаєте, чи е, могла польська поліція перевищити свої службові повноваження у е, такій комунікації з хлопцем з України, з досить молодим хлопцем з України? Е, Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво їх почитати. Також буду вдячний за поширення цього відео в соціальних мережах. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.